Horizon Fitness Paragon X – це не просто бігова доріжка, вона розроблена, щоб надати вам реалістичний досвід тренувань на свіжому повітрі, не виходячи з дому. Незалежно від того, чи займаєтеся ви бігом, тренуєтеся для змагань чи бажаєте покращити свою фітнес-рутину, ця бігова доріжка має функції та переваги, які допоможуть вам ефективно та комфортно досягати своїх цілей. Paragon X розроблена, щоб імітувати відчуття бігу на відкритому повітрі за допомогою унікальної системи Responsive Air Cushion System. Амортизація регулюється, щоб імітувати чотири місцевості – траву, бруд, гравій і камінь. Це дає вам захоплююче тренування з низьким навантаженням, яке легко впливає на ваші суглоби, забезпечуючи природне відчуття бігу. Додаток Adzon пропонує щось для кожного, від початківців до досвідчених спортсменів. Спробуйте тренування під керівництвом, мальовничі атракціони або високоінтенсивне тренування Спринт вісім. Усе це абсолютно безкоштовно для користувачів обладнання Horizon Fitness. Купити бігову доріжку Horizon Paragon X за найкращою ціною можна в інтернет-магазині sportmagaz крапка com крапка ua. Ми пропонуємо доставку по Києву та відправку по Україні.